Усім привіт! Мене звати Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжимо історію папороті. Ми сьогодні будемо пересаджувати на фітільний полив цих зелених красунчиків. У нас зараз вечоріє, тож будемо робити все швиденько. Для пересадки я підготувала ґрунт. На жаль, не вдалося мені купити торф, тому я взяла ґрунт Сенполія для фіалок та інших рослин. Додала трішки розмоченого кокосового ґрунту для вологоємності і також до об'єму ґрунту додала один по відношенню один до одного в однаковій кількості перліт. Зараз в мене ґрунт вологий, тому перліт трошки він намок і потемнів, його не дуже видно. А так відношення один к одному. Також я приготувала ємність, це буде у нас використовуватися для поливу. Самі фітільки я вирізала з звичайних жіночих капронових колготок. Нам знадобиться ножниці і маркер. Пересаджувати я буду в ті ж самі горщики, що вони ростуть. Використовувати інших у мене поки що нема, то я думаю, їм і поки що й не потрібно. Тут запас, куди рости, ще в них є. До весни вон їм підійде, а весною вже тоді пересаджу. За цей час вони трішки ось попідсушували кінчики своїх ваєчок, а цей навіть я зрізала декілька, тому що підсохли ваєчки зовсім. Тож буду виправлятися. Спочатку потрібно підготувати ємність для того, щоб фіксувався горщик. Ми беремо горщик, ставимо на кришечку, обводимо горщик маркером по колу. Для чого це ми робимо? Для того, щоб вирізати коло, і цей горщик буде вставлятися в ємність, і він не буде випадати, не буде зіскользувати, а кріпко буде триматися на цьому піддончику. Тобто ми беремо і прибираємо, і тепер вирізаємо те коло, яке ми намалювали. Ми беремо кришечку, ножиці я використовую манікюрні, і вирізаємо по колу Обережно потрібний нам діаметр. Ось у нас виходить ось таким чином. Це відставляємо в сторону. Так ми робимо з усіма ємностями під кожен горщик. Горщики можуть бути різними, тому діаметр може бути різним. Тож, беремо нашу рослину. Я обережно її обжимаю, щоб він вийшов легше. Ось така у нас картина у горщику. Я трішечки, повторюсь, саджати я буду в цей же самий горщик. Трішечки верхню землю по можливості посаджений у торф, я, мабуть, таки земля хороша, тому я змішаю, можливо, із своєю, але зараз подивлюся, що воно буде. Зверху трішки ґрунт закоксувався. Ґрунт вологий, тому що я їх сьогодні трішки полила. Зовсім я їх не оббираю. Отак залишиться, то й залишиться. Так, беремо тепер наш ґрунт. На дно нічого не кладу. На дно зараз поки пусто беру наш фітільочок, продіваю у дирочку. Я зараз подивлюся на длину. Так, залишаю таку ось длину, насипаю на дно ґрунту. Потім наш фітільок укладую кільцем, так, щоб фітільочок був по всьому діаметру нашого горщика.
Так. І трішечки ґрунт чорний, фітільок теж чорний, не зовсім видно. Так, не знаю, видно вам чи ні. Трошки фітільок присипаємо і встановлюємо нашу рослинку. Оці корні я не заправляю, як є, так і є. І обсипаємо нашою землею. Ось таким чином, пропихуючи пальчиками, щоб земля не було пустого місця між горщиком і комом землі. Тож, перевіряємо це рукою. Ось таким чином. Так, у нас беремо кришечку, продіваємо горщик. Як ви бачите, він в кришечку сідає. Ось так. Беремо нашу ємність, закриваємо, фіксуємо, і виходить у нас ось така конструкція. Таким чином він буде поки що стояти, потім я візьму кашпо і поставлю цю конструкцію у кашпо, щоб був більш декоративний вигляд. Так я буду пересаджувати усі інші папороті. Тобто, бачите, теж я була їх підсушила трішки, і він посохли ваєчки. Тому так само я роблю і з іншими. Результат вам уже потім покажу. У цього красунчика ось таке коріння. Тут навіть є зародки маленьких ваєчок. Все те саме робимо. Беремо фітільок, Протягуємо борщик, насипаємо на дно землі, фіксуємо длину фітілька, тут вкладуємо колечком, розподіляємо, щоб фітільок повністю був по всьому периметру. Ось отак. Тепер присипаємо трішки фітільок землею і встановлюємо рослину. Цю нову поросль я присиплю землею обережно. Коріння, яке було, теж присиплю. І обережно також обсипаємо. Не забуваємо контролювати, щоб не було пустоти між горщиком і рослиною. Тому що якщо буде пустота, то ґрунт буде зволожуватися нерівномірно, а це призведе, десь буде загнивати від надмірної вологості, а десь буде висушуватися. А це нам не потрібно. Нам потрібно, щоб було все равномірно. Ось такими рухами. Не дуже, не надто ми його трамбуємо, знаєте, так як в асфальт не робимо, але щоб і не було пустот. Ось у нас так вийшло наш фітільок. Прим'явся трошки. І ставимо теж у нашу ємність підготовлену. Друзі, у птеріса виявилось найгірше коріння. Воно тут ось сухе, тому я візьму ножниці і просто його трішки підріжу. Воно сухе, ну, мабуть, було теж підсушене і коріння трішки пропало, тому я його Трішки обновлю. Ось таким чином, зовсім трішки обріжу йому. І будемо сажаємо по тому ж самому принципу. Беремо фітільок, продіваємо у горщик, на дно насипаємо трішки землі, укладаємо фітільок у кружочок, коло, ось так. Не бачу, видно вам чи ні. Трішки насипаємо зверху, встановлюємо рослину і обсипаємо рослину землею. Ось таким чином. Для чого додається так багато перліту? Для того, щоб, оскільки ґрунт буде постійно вологим від того, що фітіль буде набирати воду, щоб не було застою вологи і закисання коріння. Ну, сподіваюсь, їм сподобається. Так само одягаємо кришечку. Ну, мені так зручніше. І заправляємо туди фітільок. І ось так це все діло виглядає. Оскільки ґрунт вологий, то в ємність води я налью не відразу, а завтра. І все. Будемо спостерігати. Якщо будуть якісь зміни, я буду вам, звичайно, показувати. Ось така в нас вийшла посадка. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, інформація була вам цікавою. На цьому на сьогодні все. До побачення, до наступних відео. Попереду багато цікавого.